Сьогодні у нас п'ятниця, гарний день. У нас кожної ночі вже так до -10 градусів морозу місцями. Температура опустилася. Вдень сонячно, тепло, а от ночі холодні і сильні морози вже. Грибочки перестали рости, майже перестали, але ще по один, по два десь можна знайти. Тому я сьогодні поїхав так подальше на мотоциклі. От таке гарне поле тут, бачите, люди сінокоси тут робили, копиці такі наскладали на зиму собі. Поїхав подивитися, може десь знайду якого білячка хоча б одного. Що цікаво, що в такий час вже майже всі гриби, окрім моховиків, сироїжок і білих грибів, перестають рости. Навіть муримухи перестають рости, але оці три види грибів у нашій місцевості ще можна зустріти в такий час. Ось дивіться, муримух навіть вже який він вже пересохший, перемерзший. Такий муримушок лишився. Так, ну, йдемо подивимося, пошукаємо. А може ще хоча б двох знайду. Буде цікаво. Такі грибочки перемерзші лишилися. У нас їх називають оленячки. Забув, як їх так по літературному правильна назва. Їжовик, якийсь вид їжовиків. Так здається, але в нашій місцевості їх називають оленячки. Їстівний грибочок, хоча такий має специфічний смак. На любителя, як то кажеться. Але цілком їстівні гриби, не отруйні. От опенька там, бачите, також перемерзші вже залишилися. Ха, дивіться, грушка. Дика грушка лишилася. Росте. Самосівка.
Знайшов ще декілька опеньок. Оці оленячки перемерзші також ще в однім місці знайшов і більше нічого. Ну що, йдемо в інше місце, подивимося. Так, друзі, йду навідаюсь свою грибляночку, ту, що я минулого разу казав, що до пізньої осені гриби ростуть. Я майже впевнений, що тут сьогодні мав би бути грибочок. Тому що завжди восени я знаходив так. До пізньої осені вони росли тут. Ну, поки що не бачу. Ну, цей рік такий важкий, якийсь особливий на грибочки. А ні, о, є. О, дивіться. Все-таки є. І це перший грибочок. Ну, я кажу, що тут завжди грибочки допізно, але він, о, він такий червивий. Хрибаки його поїли, і він вже такий молодий, швидко постарів. І біда його згризла. Ну, все-таки є, бачите, грибочок. Ну, цей рік особливий, тому що вже місяць майже дощу нема. Ну, а морози, звичайно, вночі великі також дуже-дуже грають свою роль. Але якщо б ще був дощ, якщо б земля була мокра, а то так сухо, то грибочки би ще й були. Навіть не дивлячись на цей мороз, тому що мороз не всюди, так він отак в таких місцях, в таких затишних, мороз під ті ялинки він не добирається, він так по полю більше. А грибочки так ростуть в такому місці. Але те, що сухо, нема дощу, це більше шкодить на гриби. Тому вони й не ростуть так, як мали би. Ну, в цілому цей рік взагалі так трошки, ну, скажімо так, я не дуже задоволений тим, як він прийшов щодо грибів, маю на увазі. Тому що Він був такий посушливий. Цей рік дощів не було, тому і грибочки в нашій місцевості вони були дуже-дуже слабенькі, не дуже їх було багато. Ну, по зрівнянні з деякими роками, коли погода цьому сприяє, то можна казати, у нас навесні там, можливо, 2 тижні чи 3 там максимум, що так гриби були. А потім ціле літо десь по один, по один, то засуха така була жаріще. Ну і вже під осінь, як пішли оті дощі, то може з місяць так були гриби, але щось вони так дуже довго відновлювалися після засухи. Що так, щоб дуже врожай був на гриби, то цього не було. А потім пішли морози і знову засуха, і все. І грибів було маленько. Ну нічого. Мусимо приймати те, що є. Так, повертаюсь до мотоцикля. Там він у мене внизу на дорозі. Ще навідаюсь декілька грибних місць. Таких маю грибниці, що міркую собі, що може ще бути гриби там. Так. Так, ще одну грибляночку я відвідую. Тут також в мене грибочки завжди допізна так ростуть. Ха! І дивіться, є. Дивіться, є один там. Дивіться. Ха. Оцей у кращому вигляді. Ще так. І корінь такий твердий. Ха. Супер. Супер. Дивимося ще. Грибочки вже ховаються. Ховаються. Чим поближе під ялину залазить, під сучел то гілочки.
Чудово. Два грибочки. Вже є два грибочки. Ну, я так вирушав з дому, то думаю, буде, не буде. Хоча б один якийсь старий. <laughs> А то ще два такі, ну, не дуже в поганому стані ще. Так, ще одну грибницю відвідаємо. Не знаю, як називається оця трава, але так колоски доспіли, так наче вже на пшениці колоски. <laughs> Так гарно виглядає. Такий вид. Справді, як десь пшеничне поле і колоски. Навідався я ще в одну грибницю в себе. Я думав спочатку, що це гриб, так дивлю під гілочкою. А підняв, а дивлюся, це підосинник такий вже бідненький такий, перемерзший, <laughs> вже напівсухий такий. Ну, тут гриби у мене ростуть. І так також до пізньої осени вони. Ха, що я кажу. Опа, це вже точно біляк. А о, погляньте, білячок. Але так він примерз, як бачите. Листочок. Ну, непоганий ще грибочок. Треба його забирати. Що так на вид ніби непоганий, подивимо, що він з себе представляє. Ну, ще може бути. А, це в мене вже три грибочки є. Чудово. А ось і сироїжка перша. Синьо-зелена сироїжка. Хороший стан ще. Добре. Забираємо.
О, я захекався, тут підйомчик такий. А йду. Ще одна в мене тут грибниця, також пізно гриби до пізньої осені ростуть. Подивимося, що на цей раз. Чи нема? Мабуть, не буде. Нема, а я дуже надіявся, що буде. Тому що кожного разу я тут знаходжу. Зато хоча б сироїжка є одна, бачу. Там заберемо сироїжечку цю. Подивимось там внизу ще.